От наші інспектора зупинили машину поза населеним пунктом. Посадили водія в машину і вимагають грошенята. Походу, да. Ну, почекаємо, наскільки швидко буде складена постанова. Патрулюють поза населеним пунктом. Так. Ну, можна сказати, розводять водіїв на ложка. Це все ж несе рекомендаційний характер. Можна попередити водія просто-навсього, але ж ні, вони хочуть написати постанову або ж денежку. Або ж денежку. Або ж хочуть денежку взяти.